Всім привітики! Сьогодні з вами хотіла побалакати про спіральки. Вони можуть бути як просто прикрасою, можуть бути волосячком для ляльки, можуть бути гривкою для коня. Застосування дуже багато, але є різні способи їх в'язання. Ось ці ось дві спіральки, вони зв'язані з однакової пряжі і однаковим гачком, одним і тим самим. Але, як ви бачите, вони виглядають по-різному. Ця ширша і дужче скручена, ця більш тоньша і така має м'які такі хвилі. В чому ж різниця? Принцип в'язання один і той самий. Кількість петель повітряного ланцюжка теж однакова. Це 60 петель. Але тут пров'язані, в'яжемо ланцюжок із 60 петельок, і з другої від краю починаємо повертатись назад. Але тут я поверталась стовпчиками без накида, а ось тут напівстовпчиками або з'єднувальними стовпчиками. Ось і вся різниця. Різниця, здається, невелика, але результат виходить геть різний. Тому і зачіски, і гривки вийдуть геть різними. Підбирайте собі, яка вам більше сподобається, і дивіться, що у вас вийде. В моєму випадку мені сподобались більш оці тендітніші. Це буде у мене гривка для єдиноріжки. І вони виглядають більш, більш ніжно. Але це на ваш смак. Тому така невеличка різниця дає ось такий ось різний результат.